У Рівному розпочав свою роботу «Простір інтеграції». Це безбар'єрний хаб комплексної цільової підтримки людей, які постраждали від війни чи опинилися в складних життєвих обставинах.
Ми давно ініціювали, щоб в Рівному був відкритий такий центр. Він називається «Центр інтеграції». Це має велике значення для всіх переселенців, які приїжджають на Рівненщину. Як між собою називаємо такий ЦНАП для внутрішньо переміщених осіб, де вони зможуть отримати всі види послуг, в першу чергу інформаційних.
Простір інтеграції стане місцем для громадян, де вони зможуть отримати допомогу в широкому спектрі послуг, розпочинаючи від пошуку житла і до юридичної підтримки. До надання допомоги також будуть залучені всі органи державної влади.
Людина матиме можливість отримати від поселення, від консультацій в медичному забезпеченні, соціальному забезпеченні, працевлаштуванні, тобто весь спектр послуг. Це такий, можна сказати, соціальний ЦНАП для людей, які потрапили в складні життєві обставини у зв'язку з воєнною агресією і військовим станом в Україні.
Це багатофункціональний сервіс, в який можна звернутися онлайн, зателефонувати або ж прийти особисто. Велика кількість питань вже надходить на гарячу лінію.
Найбільше звернень вже на гарячу лінію у нас є. Всі питання стосовно оформлення довідок про В П О, про В П О, розселення, перенаправлення. Дуже багато питань стосовно оформлення довідок дітям війни. Зараз це передбачається найбільше наплив таких довідок, оскільки до цього ніхто ще цього не робив.
Метою простору інтеграції є полегшення отримання допомоги всім, хто постраждав від війни, та полегшити їм освоювання в місцевій громаді.
Мета саме зробити зручним і в одному місці зібрати максимально організації, які можуть надати широке коло послуг для людей, які, умовно, перший раз приїхали в наше місце. Вони прийшли в одне місце і тут їм відразу направили по різним напрямкам.
Працюватиме безбар'єрний хаб за адресою вулиця Словацького, три А. Також можна звернутися за номером гарячої лінії та на їхній офіційний сайт. Людмила Жук, новини Рівного.